Пропоную рецепт смачного крем-супу із кабачків. Це дуже смачно, спробуйте собі приготувати. А ще до крем-супу я приготую сухарики, як з магазину. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове відео. Помиті та очищені цибуля з морквою нарізаю на кубики. Цю страву готую одразу в каструлі. Каструлю ставлю на вогонь, додаю вершкове масло і всипаю овочі. Тушкую на середньому вогні три-чотири хвилини, періодично їх помішую. А тим часом нарізаю очищену та помиту картоплю на кубики. Далі її відправляю в миску з водою, щоб не почорніла. За овочі не забуваю, знову перемішую. Також нарізаю помиті кабачки на кубики. До тушкованих моркви з цибулею всипаю картоплю та кабачки, зверху вливаю воду, накриваю кришкою, хай закипить. Один плавлений сирок нарізаю на кубики, потім додаю до каструлі, а також сіль і чорний мелений перець. Після закипання варю страву двадцять хвилин. Для сухарів до крем-супу беру один батон, нарізаю теж на кубики і перекладаю на деко, застелене пергаментним папером. І ще до крем-супу додаю приправу карі. До миски всипаю вказані спеції та перемішую.
Потім посипаю спеціями нарізаний батон. Зверху додаю олію і все добре перемішую. Далі відправляю сухарики в духовку на десять хвилин. Картопля вже зварилась. Запах цієї страви стоїть на всю кухню, але ще потрібно все перебити в чаші блендера до однорідності або погружним блендером. Крем-суп готовий і готові сухарі. Дістаю їх з духовки. Сухарі виходять дуже смачні та золотисті. Насипаю крем-суп, додаю зелень та сухарі і насолоджуюсь. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. Чи вам сподобався цей рецепт, якщо ви готували? А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!